Вітаннячко, мої любі дев'ятикласники! Я рада вітати вас на моєму каналі. Вибачте, що не було минулого вівторка, хвора горло, тільки зараз змогла говорити так. Це мене переслідує. Але зараз я вже повністю у вашому розпорядженні, тож давайте подивимося а, моє нове відео. Що ж, почнемо? Past tenses. Минулі часи. Ми вже з вами за весь дев'ятий клас, восьмий, сьомий вивчили минулі часи, і зараз ми їх тільки повторюємо. Тож почнемо. Звичайний час, який просто відбувався в минулому, будь-які казки в цьому часі. Це past simple. Просто ось у нас наша часова лінія. Ось у нас past simple, ось він. Просто якась подія в минулому. Що ж, як воно ж себе поводить, так? Ось у нас форма. А, підмет. А, тут присудок, тобто дієслово, до нього додаємо ed, якщо це правильне дієслово, а якщо неправильне, то дивимося у таку табличку неправильних дієслів, яка у вас є. Друга колонка, тому тут двійка, так? І ставимо потрібну форму. От, наприклад, I came to school yesterday. Uh, came – неправильне дієслово, перша форма come. Так? Uh, I came to school yesterday. Я прийшов в школу вчора. вчора. Або uh, дієслово visit – це правильне дієслово, тому до нього додали ed. I visited school yesterday. Я відвідував школу вчора. При запитаннях у нас з'являється таке допоміжне дієслово, як did. Його ми ставимо перед підметом, або якщо в нас є питальне речення, спочатку питальне речення, потім допоміжне дієслово, потім все інше. Як це на практиці? Did you come to school yesterday? А ти приходив у школу вчора? Звісно, коли в нас з'являється did, то дієслово повертається до своєї, якщо воно неправильно, першої форми. Ось перша форма від дієслова, оце дієслово come, come, came, так, то воно тут у нас ось повернулося наше дієслово. Uh, ну і з правильним. Uh, did you visit school yesterday? Тобто ми прибираємо будь-яке uh, закінчення ed. Ось у нас наші формули, щоб вам було зрозуміліше. І ось з питальним словом. Where did you come yesterday? Куди ти приходив вчора? What did you visit yesterday? Що ти відвідував вчора? Так, питальне слово ось, тут did, ну і потім все інше. І останнє – це заперечна форма.
А, підмет, потім didn't або did not, як вам краще. І а, дієслово знову в своїй першій формі або без ed. I didn't come to school yesterday. Я не приходив до школи вчора. I didn't visit school yesterday. Я не відвідав школу вчора. Це в нас past simple. Просто якась подія на часовій лінії. А ось тут є вже нюанси, коли ми говоримо правильно про що? Про past continuous. Це теж якась подія в минулому. Але нам точно відомо, коли відбувалася ця дія. І ось пам'ятаєте, в українській мові доконаний, недоконаний час, то past simple – це доконаний час, доконані дієслова. А past continuous – це недоконані. Тобто, тобто дія відбувалася, був процес. Так, ось ось тут таке, тут воно от відбувалося. І нам не важливо, закінчилася ця дія, не закінчилася ця дія. Нам головне, що то був такий процес, що вона відбувалася. Ось згадайте, present continuous, так? Це дія, яка зараз відбувається. Так от past continuous – це те ж саме, але в минулому. Тобто якийсь процес в минулому. От у нас є там while, у той час як, when плюс past simple, або точно вказано, коли відбувалося. Ну, зараз зрозуміємо краще. Для того, щоб побудувати past continuous, нам треба was, were і до дієслова додати ing. Наприклад, I was waiting for the bus from seven till eight o'clock. Я чекав на автобус з сьомої по восьму. Подивіться, будь ласка, що це дія відбувалася з сьомої по восьму, тобто якийсь проміжок часу відбувалося. Нам не важливо, закінчилося, не закінчилося, але відбувалося. Так, щоб задати питання, was чи were перед підметом. Were you waiting for the bus when it suddenly started to rain? Ти чекав автобус, коли раптово пішов дощ? Ось подивіться, я, ти чекав автобус в той момент, коли раптово пішов дощ. Дія відбувалася і раптом дощ пішов. Тобто, у нас що вказує на момент дії? А коли пішов дощ, то відбувалося, був якийсь процес якоїсь дії. От, ти чекав, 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 і раптом дощ пішов. І ви весь мокрий, так? Ось воно. Або ось таке запитання. What were you waiting for when suddenly it started to rain? Це коли в нас є запитальне слово. Тобто запитальне слово was, were, а потім підмет, присудок.
А чого ти чекав, коли раптово пішов дощ? Тобто, що відбувалося в той момент, коли раптово пішов дощ? Ось він. Тобто, відбулася дія в past simple, одноразово пішов дощ, а ти в цей час past continuous чекав на автобус. Трохи зрозуміло? Ось ти чекав, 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 дія відбувалася, відбувалася, а дощ просто пішов і все. Може, й пішов і закінчився. А ось ти ось чекав, чекав, чекав на той автобус, розумієш? Тут дія, вона ще, ще ось так ось якийсь процес був, а дощ просто пішов. І е, останнє це в нас заперечна форма wasn't, weren't, ing, так? It wasn't raining while I was waiting for the bus. Дощ не йшов у той момент, коли я чекав на автобус. Тобто це дві дії в Past Continuous, не відбувався який процес, а в той час, як відбувався інший процес. Тобто слово while одночасно два процеси. Дощ не йшов, і я чекав на автобус. А, споді... Тобто два Past Continuous. Якщо не зрозуміло, можете ще передивитися для восьмикласників. В мене відео є про Past Continuous. Докладніше. Дивіться. І ще одне таке наше улюблене — це Past Perfect. Past Perfect – це коли дія відбувалася до Past Simple. Тобто щось трапилося, якась дія на часовому проміжку, а щоб підкреслити, що інша дія була до цієї дії, ми використовуємо Past Perfect. І для цього у нас ще є слова before і by, тобто до того, до того часу. Так? Ось, наприклад, у нас треба для цього had, допоміжне таке дієслово, і а ми додаємо ed, якщо дієслово правильне, якщо неправильне, це третя колонка таблиці неправильних дієслів. Третя вже. І тут, коли в нас had, в нас не змінюється ось це ed, і третя колонка дієслова не змінюється. Лише had, had йдеться на перше місце, і hadn't, коли в нас заперечна форма. Ось, наприклад, I had come to school before lesson started. Я прийшов до школи до того, як почалися уроки. Уроки почалися, ось це past simple, але я прийшов до них, то це past perfect буде. I had visited school by summer holidays. Я відвідував школу до літніх канікул. Літні канікули почалися, а я до того відвідував. Had you come to school before lesson started? Uh, просто had вперед. Had you visited school by summer holidays? Просто had вперед. І I hadn't come, I hadn't visited. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло.
На практиці зараз зрозуміємо більше. Але до практики поглянемо, що нам дає підручник. Підручник нам дає таке ось типу вправа, типу правило. Ось наші три часи: Past Simple, Past Continuous, Past Perfect, і тут ніби пояснення. Ну, давайте подивимося. For a past activity beginning before a past event and continuing until or after it, for the event we use when plus past simple. Тобто е, якась активність, яка почалася до е, минулого часу і продовжується а, до або після неї, використовуємо when плюс past simple. І е, вони кажуть, що це past continuous. Я б не використовувала слово before тут, щоб ви не плутали в голові. А, єдине, що треба continuing. Ось continuing, воно продовжується у минулому, тому це past continuous. І ще б сказала, що нам не важливо, чи завершилося воно чи ні. Далі. For completed actions, events and situations in the past. Просто якісь події, якісь дії у минулому ситуації. Це просто past simple, без всіляких заморочок. To talk about something that happened before a past event. In sentences that have when plus past simple to show that one event happened before the other. Говоримо про події, про щось, що було до минулої події. Е, у реченнях у нас е, when плюс past simple, і показується, що одна подія відбувалася до іншої події. Так, це past perfect. І останнє. For an unfinished activity around the time in the past. Для незавершеної дії біля так, якогось події в минулому, це теж past continuous. Може, менш зрозуміло, але таке пояснення теж має бути. Що вам зрозуміліше, саме вирішуйте. Але, ще раз наголошую, past simple просто щось відбулося. Past continuous щось продовжувало відбуватися у якийсь момент, коли past simple. Past simple, ось у той момент, коли past simple. І щось, якась відбувалася дія. А past perfect одна дія відбувалася до past simple. Угу. Тобто past continuous – це процес одночасно з past simple, не закінчений, а past perfect – це процес, як, як це дія, яка закінчилася до past simple. Сподіваюся, що зрозуміло. А, а ми все ж таки перейдемо до вправ. Exercise from the textbook. Вправи, вправа з вашого підручничка. Ось у нас тут дві вправки всього лише. Треба поставити в past simple перше чи past continuous, а тут вправа past simple чи past perfect. Ну, почнемо з цієї. They wait for her when she finally arrived. Так, тобто вони її чекали до того, як вона нарешті прийшла. Відбувався процес, а потім вона прийшла.
Тобто в нас ось ця частина буде past continuous, а ось ця past simple. Чому? Тому що процес, а вона потім пройшла. They were waiting for her when she finally arrived. Arrive правильне дієслово, тому просто E D додали. А тут they were waiting. Чому were, а не was? Тому що they – це множина. They were waiting. Тут ing додали. Далі. I see Carol at the party, she wear beautiful dress. Я побачив Керол на вечірці, вона була у чудовій сукні. Я її побачив один раз, це past simple. See неправильне дієслово, погляньте в таблицю. Друга форма saw. I saw Carol at the party. А, і відбувався процес, тобто вона була, носила весь вечір ось цю сукню. She was wearing a beautiful dress. Was і до слова wear додаємо ing. Тому що he, she, it, I was. Все інше were. А далі. Uh, when she gets to buy a new house. Коли вона отримала uh, стабільну роботу, вона купила кращий дім. Тут обидві частини будуть у past simple, тому що так, uh, вона отримала стабільну роботу, і в цей же час хтось купив кращий дім. When she got a steady job, they bought a better house. Е, обидва дієслова неправильні, у таблиці друга колонка, дивіться. Тобто тут не, нічого не було в процесі. Тому це просто обидві частини past simple. А, я читав «Економіста», коли моя сестра дивилася B B C один. А, а тут дві дії одночасно відбувалися і дві дії в процесі розтягнуті. I was reading The Economist while my sister was watching B B C One. Тобто обидві в past continuous. Далі. Uh, he, uh, він спалив руку, коли готував вечерю. Uh, спалив руку єдиноразово, тому це буде past simple. Uh, burn, uh, неправильне дієслово burn, burnt, burnt. He burnt his hand uh, when he was cooking dinner. Was cooking dinner – це був процес, він готував вечерю і спалив руку. Знову аналогія доконані, недоконані дієслова, так? Він готував, був процес, а спалив – це вже доконана дія.
When I arrived, the lecture had already started and the professor а, щось там писав на, на проекторі, так? А коли прибув, прибув, лекція почалася, і професор щось писав на проекторі. Тобто я прибув, лекція почалася, а професор там щось писав. Тобто процес був у професора, він писав у той момент, коли цей студент прийшов. Тобто тут буде "Professor was writing on the overhead projector". Так, сьоме. Е, я написав, я писав лист, коли вимкнули світло. Вимкнули світло. Один разовий процес, вже вимкнув все, але писав то процес, він навіть не закінчений. I was writing a letter when the lights went out. Далі. Uh, я ділив квартиру uh, з ним, коли ми були студентами. А він завжди скаржився на мою uh, неакуратність. А обидва це в процесі. Коли ми були студентами, when we were students, я ділив з ним квартиру. I was sharing a flat with him. Тобто це був процес. І він завжди скаржився, це теж процес. He was always complaining. Теж процес відбувався в минулому. He suddenly realized that he... Uh, він раптово зрозумів, що їде не в тому напрямку. Тобто він uh, зрозумів, це past simple, тому що просто зрозумів, he suddenly realized, правильне дієслово. А ось тут не в тому напрямку, wrong direction, he was traveling. Те, що цей процес відбувався, і він їхав не в тому напрямку. І останнє. Е, ти виглядав дуже зайнятий, коли я тебе побачив першого минулого, минулої ночі. А що ти робив? А, ну, тут таке tricky. Ти виглядав дуже зайнятий, це нібито хочеться поставити past continuous, бо процес, бо ти виглядав. Але слово look в continuous не використовується. Тому просто you looked E D, це правильне дієслово. Very busy when I saw you last night. See, saw, друга форма. А, а ось що ти робив? Тут вже можна в continuous. What were you doing? Згадуємо, що were між питальним і між you. Отут were. What were you doing? Добре. А, їдемо до наступної вправи. Тут past simple і past perfect. Щось відбувалося до. Так? I, перше, я хотів тебе побачити вчора. Просто past simple. I wanted to see you yesterday. E D додали.
Далі. Він сказав мені, що він е, бачив мене позавчора. А сказав мені зараз, а бачив мене ще до того, як сказав. Тому he told me, tell неправильне дієслово, told, друга форма, past simple. He had seen me, past perfect. Так, тут третя форма. See, saw, seen. He had seen me the day before yesterday. А, на минулого тижня був е, е, сильний вітер. Uh, there was a strong wind last week. Дієслово to be просто past simple was. Pete uh, to find the toy which he lost. Так, тобто Пітер знайшов іграшку, яку втратив. А знайшов, звісно, спочатку, uh, втратив до того, як знайшов. Тому тут буде past simple. Pete found the toy which he had lost. Знову неправильні дієслова. Їх треба вчити, до речі. Коли я пробіг милю, я був дуже втомлений. А, од, просто послідовність дій. А, пробіг і втомився. Ніщо до того, так? Тобто I ran a mile, I was very tired. Один за одним просто два past simple. Uh, the tourist, uh, турист говорив про місця, які він відвідував. Відвідував до того, як говорив про них. Тому тут в першій частині past simple. The tourist spoke about places he had visited. Так, uh, коли Майк був дитиною, він вивчав музику. Одночасність дій, ніщо не передує іншому, тому просто when Mike was a child, he studied music. Просто past simple в обидвох частинах. After he, так, після того, як він перевірив студентські роботи, він пішов спати. Спочатку перевірив, після того пішов спати. Тобто, after he had checked up his students' papers, he went to bed. Ну, тому що перевірив до того, як пішов спати. After he had checked up, he went. А, він завершив всі приготування до поїздки до п'ятої години. Тобто він все завершив до того, як наступила п'ята година. Вони, вибачте, they had completed all the preparation for the trip by five o'clock. До, тобто, до п'ятої години. До того, як пробило п'ять. Past perfect. А, коли покинув шпиталь, чоловік, коли покинув шпиталь, Він подякував доктору, який його вилікував від хвороби. On leaving the hospital, the man thanked the doctor, просто past simple, тому що просто подякував, who had cured him of his disease. Вилікував до того, як подякував, тому past perfect. Who had cured. А тут past simple, просто подякував. Не до того, не після того, his man thanked. In the morning all the passengers, так, всі, вранці всі пасажири відчували себе добре, а після ночі, проведеної у комфортабельному а, спальному вагоні. Uh, in the morning all the passengers felt good, тобто вони відчували себе добре після того, як провели. А провели вони до того, як відчували. Тобто after the night they had spent. Так, тут буде past perfect, бо дія, бо спали вони до того, як їм було добре, так? Had spent, а тут просто the passengers felt good. Uh, дванадцять. Last night he completed the experiment. Тут просто він завершив експеримент минулої ночі, це past simple. А ось наступна фраза past perfect, бо, закінч... бо він цей експеримент почав е, декілька місяців тому. Тому he had begun some months before. А, вони були друзями е, де, за десять років до того, як Майк повернувся до них. А, тут же до Майка, так, то they had been friends, а Майк повернувся, е, Майк познайомився з ними, Mike met them. Так, тобто спочатку були друзі, потім Майк з ними познайомився. Це підкреслено словом before, що ця дія відбувалася до, тому що тут had been, а тут просто met. чотирнадцять. Він знайшов, він побачив дівчину навіть більш красива, ніж він від неї очікував. Очікував він до того, як побачив, тому ось цій частині буде past perfect, а ось цій past simple. He found the girl even more beautiful than he had expected her to be. І останнє. Сем забув, що Стоуни питали його, запрошував його на вечерю тиждень тому. А, питали тиждень тому, ще так, тому це past perfect. The Stones had asked, а ось забув він зараз. Sam forgot. Просто past simple. А, сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть у коментарях. А, а ми йдемо до нашої веселої практики. Весела практика. А той, хто вперше на моєму каналі, знає, що таке весела практика. Ми чуємо пісню.
А, записуємо те, що ми почули. А потім перевіряємо, чи правильно ми почули всі пісні на сьогоднішнє правило. Якщо ви знаєте більш сучасні пісні на це правило, пишіть в коментарях. А в нас перша пісня. I щось там with your heart. Давайте прослухаємо, ви запишете, а потім перевіримо.
I played with your heart.
Наступна пісня Mama, my love, щось там, just щось там. Мама, моє життя, щось там. А, слухаємо, записуємо, перевіряємо.
Mama, life had just begun.
І остання пісня. Я щось там, коли тебе зустрів. I, угу, when I met you. Давайте прослухаємо, запишемо ваш варіант відповіді і після цього перевіряємо всі три пісні.
I was crying when I met you.
Answers. Відповіді. Тож, перша пісня в нас була від Britney Spears, uh, Oops, I Did It Again. Uh, Ой, я зробила це знову, а знову таки вся пісня I Did It Again в назві вже Past Simple, то тут було в нас I played with your heart. Я гралася з твоїм серцем. Play правильне дієслово, додали E D. Ось у нас вийшло. Далі, наступна пісня — це Queen, це Богемська рапсодія. Тут у нас Past Perfect приклад. Mama, my love, life had just begun. Ось Past Perfect приклад. Had just begun. Мама, моє життя тільки не почалося до того, що як щось трапилося, послухайте. І остання пісня — це Aerosmith, яка так і називається I was crying when I met you. Я плакав, коли тебе зустрів. Тут у нас Past Continuous. I met, тобто процес сльозовиділення був, коли він зустрів. Отакі в нас відповіді. Сподіваюся, все було зрозуміло. Пишіть в коментарях більш сучасні пісні, які ви знаєте на цю тему. І е, обов'язково поділіться з друзями. Якщо щось було незрозуміло, також пишіть у коментарях. Взагалі, коментарі для вас вільні, можете написати все, що завгодно, поділитися своїм життям, можете навіть англійською мовою, якою хочете. Тож я з задоволенням прочитаю. Е, і підписуйтесь на канал, рекомендуйте його друзям. Ну що ж, ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть у коментарях.
А в мене є подібне відео про минулі часи для попередніх класів, тому, будь ласка, перевірте плейлисти і для семикласників, і для восьмикласників. Якщо щось не зрозуміло, пишіть і а, якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал і діліться з друзями. Обов'язково пишіть у коментарях, що вам ще такого пояснити. Можливо, ви хочете якісь інші підручники? Пишіть у коментарях. Я з задоволенням розгляну будь-які підручники. Або ви хочете якісь оригінальні уроки. Також пишіть. Я зроблю щось своє без підручників. Я таке можу. Тож, я сподіваюся, що горло мене не підведе. І ми побачимося з вами через вівторок. Bye-bye!